Відсьогодні у центрі Кременчука, близь однієї з кав'ярень мережі «Кофан», розпочався квітково-пампуховий поп-ап. Впродовж 3 днів, а саме з 17 по 19 травня, кременчужани та гості міста зможуть насолодитися пончиками з начинками, полуницею з бельгійським шоколадом, сезонними квітами та різноманітними виробами ручної роботи від кременчуцьких виробників.
Вчора вся Україна святкувала День вишиванок. На честь цього свята ми вирішили зробити такий захід. Має назву Кофан Поп-Ап, тому, в принципі, це було дуже логічно, що саме тут ми влаштуємо поп-ап, ну, це тобто виставка.
Метою триденного ярмарку від місцевих виробників є підтримка наших захисників, які щодня боронять нас та щосили стримують наступ ворога на усіх напрямках фронту. Тож частина зароблених коштів буде передана на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Ми приймаємо участь у ініціативі ресторанів «Кофан», бо хочеться показати нашим українцям, що ми можемо робити своє, як кажуть, сам до свого іди по своє. Ми виробляємо зараз такі сумочки. Наші вироби зручні, гарні, дбаємо про безпеку, вони всі з світловідбиваючими стрічками, різного кольору, на різний смак.
Ярмарок проходить за адресою вулиця Соборна, 7. Не прогавте можливість підтримати не тільки вітчизняних виробників, придбавши в них вироби ручної роботи, а й ЗСУ, які, ризикуючи своїм життям, борються за свободу України та наближають нашу перемогу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.